Вітаю вас! Вітаю вас, Херсонська область, вітаю вас, Нова Каховка. Давайте з вами подивимося, як у вас будуть справи. Спитаємо інформаційного поля Землі, як будуть справи в Новій Каховці на цій неділі, наступній, з 6 лютого по 12 лютого 2023 року. Які будуть події? Місто в окупації, Нова Каховочка. Які там будуть події для мирного населення, вони дуже переживають і питають, як будуть справи в Новій Каховці. На недільку спитаємо інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть для мирного населення, яке знаходиться в окупації Нової Каховки, які будуть події, що людям знати? Дуже вам важко в окупації. Схватили вас крепко. Значить, дивіться, в окупації нічого ви не можете зробити. Ну, не можете. І дуже вам важко. І важко всім. Важко всім. Крепко держать окупаційні війська. Про вас ніхто не забув. Ждуть, ждуть, з чим прийти. Ворог в Новій Каховці задіяв якісь постріли і події. Він хоче щось трошечки в Новій Каховці зруйнувати. Він хоче зруйнувати в Новій Каховці. І це, якщо це він зробить, будуть дуже люди опечалені. І дуже ви іспитуєте страх. Те, що касається електричества і води. Те, що знаходиться в колі. Вам так страшно, що хочеться уйти, убіжать безвісти. Нова Каховка. Що це там таке за підсказки? Нова Каховка. Що хочуть підсказати мирним жителям інформаційний простір? Нова Каховка на цій неділі з 6 по 12 лютого. Що хоче підсказати інформаційний простір мирним жителям? Що повинні вони знати? Що може бути? Так, вам будуть якісь виплати, подарунки, будуть багато чого обіщати. З водою можуть бути проблеми. З водою можуть бути проблеми. Може бути не хватати чогось водички. Но вам будуть казати, що все спокійно і все добре. Так. З водою може таке бути обнулення, підвішене состояние. Вони постійно грозяться, що на воду, вот ми вам на воду сейчас будемо стріляти. Так, вони дуже там себе хорошо чувствують. Дуже вони там все просматривають, засматривають, дивіться, щоб не було жертв.
Ідуть подарунки, вам дуже страшно. Там якісь смертні случаї Нової Каховки, якісь подарунки, якісь обіцянки. Вам дуже-дуже страшно за те, що возле води. Те, що возле води можуть, пугають, що можуть зруйнування бути. І це ви для цього, це ваша жизнь, це ваша земля, це ваша вода, і ви дуже переживаєте за це, щоб вам нічого не зробили. Так, давайте тепер подивимося. Такі підсказки. Тепер подивимося. Нова Каховка. Чого ви не знаєте, що вам треба знати? Нова Каховка мирним жителям. Що підказують вам вищі сили? Чого ви не знаєте, а вам треба знати. Підсказки, будь ласка, дивимося. Будь ласка, підскажіть. Нова Каховка. З водою там будуть неожиданные решения, страшні хотять. Закрита інформація. Хотять в подвешенном состоянии все це зробити. В ілюзіях ви не поймете, в чому дело. Так. Знаєте що? Там буде зміна. Зміна на покращення. Но ворог робить подлі дії, і сильно він цього хоче. Але без ресурсу він оставив. Може оставить немножко без ресурсу. Да, він хоче це зробити. Дьявол хоче зробити без ресурсів. По воді. Так. Він мечтає зробити якусь подлость з водою. І щоб ми дуже-дуже це переживали. Тепер це ви повинні знати, що такі задумки є. Давайте тепер спитаємо, чи вийде це в нього. Чи вийде це Нова Каховка? Те, що задумав дьявол зруйнувати, те, що зв'язано з водою. Чи вийде в нього таке, чи ні? На цій неділі Нова Каховка вийде, що там по воді, ну, з водою зв'язано? Зруйнувати щось. Вони зляться, щось планують, чи вийде в них, будь ласка, скажіть. На цій неділі як будуть справи? Нова Каховка. Чи вийде? Не вийде.
Не вийде. Большая сила им просто противостоит, законна, мировая сила. Не вийде. Це ваші просто, ви просто дуже боїтеся, вас залякують. Не вийде. Не вийде. Буде у вас сонце. Буде у вас сонце. І ви будете радіти. Звісно, будуть там жертви. Жертви будуть у Новій Каховці, але нічого він не должен зробити. Чуєте, поки на цій неділі не должно нічого бути поганого. Так, давайте ще, знаєте що? Нова Каховка 6 по 12 лютого. Мирним жителям. Як себе поводити? Так, в молитві. В молитві треба себе поводити. І знати, що ну, ворожі війська думають подлічі дії. Знати, що про вас ніхто не забув. Ведеться велика робота. Допомога. Буде там боротьба. Боротьба буде воєнних. А будуть і смертні случаї, і військові воєнні тож також будуть, буде дуже важко і страшно. Так, там будуть великі події і буде зміна. Зміна. Зміна буде так, як раніше. Буде зміна, буде так, як раніше. Будете радіти. Буде зміна і повинно бути, що все добре. Новій Каховці. Ви зрозуміли, що я вам хочу сказати? Буде. І з водою будуть проблеми в Новій Каховці? На воді, оце з водою, що пов'язано, будуть? Підскажіть, будь ласка. Вас зв'язують. Трошки щось зруйнують. Трошки зруйнують. Якусь частину. Вас і трошки зв'яжуть. Да, трошки це і там буде багато-багато роботи після того. Трошки буде підвішений стан от цього. Трошки будуть шукати вихід із цієї ситуації. Там можуть бути і з водою, і з освітленням трошки зробити військові. Ну, все зроблять. Все зроблять. Все зроблять наші люди, і все буде обов'язково добре. Отакі підсказки ми отримали від системи Таро. Все в нас буде обов'язково добре, дружимо, віримо, любимо. Всім мирного неба, спокою, всім будь у безпеці, якщо це необхідно. Слухайте своє серце, свою душу, свої підсказки, Божого всім захисту, ангелів, охоронців кожному. Всіх обіймаю, пишіть, будь ласка, коментарі, як там справи у вас. Обіймаю всіх, дякую за увагу, пишіть коментарі.